Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування задач за темою температура та температурна шкала Кельвіна. Але спершу з вами повторимо теорію. Нагадаю, що температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги макроскопічної системи. У нас найпоширенішими температурними шкалами є шкала Цельсія, Кельвіна і Фаренгейта. Ну, шкала Фаренгейта у нас з вами не використовується, а ось шкала Кельвіна використовується. І нагадаю, що у нас для того, щоб перевести зі шкали Цельсія в шкалу Кельвіна, треба додати 273. Таким чином, дивіться, у нас, якщо точка кипіння води у нас дорівнює 100 градусів, точка плавлення льоду 0, то за шкалою Кельвіна у нас температура плавлення буде становити 273 градуси, а температура кипіння 373. Ще формули, які ми з вами будемо застосовувати в задачах. Енергія кінетична у нас з вами дорівнює 3 других ПВ розділити на N. Ось така формула. ДП – це тиск у нас, В – це об'єм. Відношення ПВ розділити на N часто позначають літерою тета. При цьому 3 других ПВ розділити на N буде отак от, 3 других тета. Ми вже з вами ввели шкалу Кельвіна. Ще раз наголосимо, що Т велике за Кельвінами дорівнює Т за Цельсієм плюс 273, а Т маленьке дорівнює Т велике мінус 273. Температура за шкалою Кельвіна пов'язана з величиною тета, яка дорівнює ПВ розділити на N, співвідношенням тета дорівнює К помножити на Т. К тут у нас стала Больцмана, коефіцієнт пропорційності, який не залежить ані від температури, ані від складу та кількості газу. К дорівнює 1,38 на 10 мінус 23 степені джоуль на Кельвін. І середню кінетичну енергію тоді ми з вами можемо знайти наступним чином. Енергія кінетична дорівнює 3 других помножити на К і помножити на Т. Абсолютний нуль температури – це абсолютно нижня межа температури, за якою рух молекул атомів має припинитися. Насправді рух молекул ніколи не припиняється, тому досягти температури мінус 273,15 градусів неможливо.
Тиск газу повністю визначається його абсолютною температурою і концентрацією N маленьких молекул. Тому тиск можемо знайти N помножити на K помножити на T. Перша задача. Перейдемо до розв'язку задач. Чому, зануривши термометр у посудину з водою, не можна відразу ж знімати його покази? Це не можна робити, тому що необхідний певний час для встановлення теплової рівноваги. І ось коли вже теплова рівновага у нас становиться, тоді ми з вами можемо знімати вже покази. Наступне питання. Чи можна стверджувати, що людина здорова, якщо температура її тіла становить 311 кельвінів? Для того, щоб це встановити, нам треба в Цельсії перевести за формулою Т маленьке дорівнює Т мінус 273. І таким чином ми з вами отримаємо в Цельсіях 311 мінус 273, це дорівнює 38 градусів Цельсія. Значить, людина у нас нездорова. Наступна задача. Визначити середню кінетичну енергію молекул одного атомного газу та концентрацію молекул за температурою 290 кельвінів і тиску 0,8 мегапаскаль. У нас з вами Т дорівнює 290 кельвінів, П дорівнює 8 на 10 п'ятому степені паскаль, перевели з мегапаскаль в паскалі, і К у нас стала дорівнює 1,38 на 10 мінус 23 степені джоуль на кельвін. Треба знайти енергію кінетичну та концентрацію N. Енергію кінетичну ми з вами знаходимо за формулою 3 других помножити на К помножити на Т. 3 других помножити на 1,38 на 10 мінус 23 степені і помножити на Т на 290 кельвінів. Таким чином ми тут отримали приблизно 6 на 10 мінус 21 степені джоулів. Ось така у нас кінетична енергія. Далі нам тут ще з вами потрібно знайти концентрацію. Концентрацію ми з вами знайдемо, використавши формулу тиск дорівнює N помножити на K на T. Тут N концентрація. Для того, щоб знайти концентрацію N, ми P розділимо на КТ. Перевірка розмірності показує, що все в нас гаразд, метри в мінус третьому степені – це у нас концентрація. І тому ми її обчислюємо. 8 на 10 п'ятому степені, знаменнику 1,38 на 10 мінус 23 на 290. Коли ось така у нас виходить ситуація, 10 п'ятому на 10 мінус 23, так, це у нас буде 10 в 28, і потім ще можна, тут ще ділили на 290, так, нулі ще там можна пересунути, так, і можна правильно обчислити ось таким чином, 2, ми отримаємо 2 на 10 в 26 степені метрів в мінус третьому степені.
Наступна задача. Аргон перебуває за температурою 27 градусів Цельсія, кінетична енергія 10 джоулів, визначте число молекул аргону. У нас тут число молекул – це N велике. Спочатку ми переведемо температуру в кельвіни. В кельвінах це у нас буде становити 227 плюс 273 дорівнює 300 кельвінів. Енергія кінетична 10 джоулів і К стала Больцмана дорівнює 1,38 на 10 мінус 23. Енергію кінетичну обчислюємо наступним чином. N велике помножити на ЕК. Так? ЕК – це у нас енергія кінетична однієї молекули. Тепер далі енергію кінетичну ми з вами розписуємо як 3 других помножити на К і помножити на Т. Далі, за властивістю пропорції, ми з вами можемо знайти N. Ось тут 2 на ЕК, так? Добуток крайніх членів розділити на те, що залишилося від добутку середніх членів. Від добутку середніх членів у нас з вами залишилося 3 КТ. Перевірка розмірності показує у нас в чисельнику джоулі. Тут у нас джоулі на Кельвін, це стала Больцмана і на Кельвін температури. Все скоротилося і залишилося тільки одиничка, значить це гаразд. Залишилось обчислити 2 на 10, а в знаменнику у нас 3 на 1,38 на 10 мінус 23 помножити на 300. Приблизно це у нас буде дорівнювати 1,61 на 10 в 21 степені. Наступна задача. Знайти середньоквадратичну швидкість поступального руху молекул гелію за температурою 1200 кельвінів. Одразу температуру у нас подана в кельвінах, тому 1200 кельвінів у нас становить, ми так і залишаємо. Для нашої цієї задачі ще потрібно буде число Авогадро, яке у нас становить 6,2 на 10 в 23 степені. Також згадаємо, що для гелію, це гелій у нас 4 атомних одиниці маси він складає, так? І для того, щоб молярна маса, тому буде у нас становити 4 на 10 мінус 3 кг на моль. Далі нам треба знайти тепер швидкість. Нам треба згадати, а куди наша швидкість, в які формули вона входить. Наша швидкість формули входить в формулу для кінетичної енергії. М нульове на v квадрат розділити на 2. З іншого боку, енергія кінетична дорівнює 3 других КТ.
У нас тут немає М0. М0 ми можемо, користуємося знаннями з хімії, М0 можемо знайти як М велике розділити на НА. Таким чином, ми тепер підставляємо замість М0 ось сюди М велике на НА і отримуємо 3 других КТ дорівнює МВ квадрат розділити на 2НА. Далі. Тепер В знаходимо за властивістю пропорцій, плюс ще корінь треба нам здобути. За властивістю пропорцій 3 других, точніше 3 КТ на НА. Двійки тут можна скоротити, не враховувати їх. І розділити на те, що залишилося від добутку середніх членів пропорції. Тут залишилося тільки М. І у нас же тут з вами В квадрат, тому треба у нас здобути ще корінь. Корінь у нас з вами ось цієї величини. Ось так, двійки ще раз скоротилися. Тут 3 КТ на НА. І розділили на М. І у нас же ж тут В квадрат ми знайшли, а нам треба В, тому що ще треба здобути корінь. Остаточна відповідь 3 КТ на НА розділити на М велике. Перевірка розмірності показує, що все у нас гаразд. І нам з вами залишилося тільки обчислити В. В у нас тут з вами якраз тут зручно обчислювати, тому що 10 мінус 23 і 10 23, 10 нульовому одиниці. Далі залишилося тут тільки корінь здобути правильно, і у нас виходить 2730 метрів за секунду. Ось така у нас тут з вами відповідь. Наступна задача. У скільки разів зміниться середня квадратична швидкість руху молекул газу, якщо температура підвищиться від 27 до 159 градусів Цельсія? Переводимо температуру з Цельсія в Кельвін, додаємо 273. Тут 300 кельвінів, тут 432 кельвіни. Відповідно, нас питають, у скільки разів зміниться середня квадратична швидкість. Це значить, що нам треба знайти, чому дорівнює співвідношення V2 розділити на V1. Є кінетичне дорівнює 3 других КТ, з іншого боку є кінетичне дорівнює М0 В в квадраті розділити на 2. Тепер ми можемо прирівняти кінетичну енергію. 3 других КТ дорівнює М0 В квадрат розділити на 2. Все множимо на 2. І далі застосовуємо властивість пропорції для знаходження В. Тут у нас добуток крайніх членів 3 КТ і розділити на те, що залишилося від добутку середніх членів М0, і здобути корінь.
Ось таку ми отримали з вами формулу для обчислення швидкості. Ну, а тепер треба застосувати її для знаходження співвідношення V2 на V1. Таким чином, 3КТ2 розділити на М0 і здобути корінь, в знаменнику 3КТ1 на М0. Ми бачимо, що М0 у нас не змінюється, 3К і 3К однакове, тому все це скорочується, і залишається тільки корінь із Т2 розділити на Т1. Відповідно, корінь із 432 розділити на 300. Так? Приблизно це у нас буде становити 1,2. Тому висновок такий, що у нас з вами відповідь швидкість, середня квадратична швидкість збільшиться в 1,2 рази. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули задачі за темою температура. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.